Дизель шоу.
Ну що ж, друзі, після того, як на Росії почала закінчуватися одна професійна армія, вони вирішили терміново зібрати іншу, любительську, і оголосили часткову мобілізацію. Але воювати – це не букви Z на автівку клеїти. Тому більшість чоловіків на Росії вирішили одразу втекти від мобілізації. Хтось, на його думку, дуже вдало сховався. Ну, може, тут його і не помітить воєнком, але може знайти сусідський пес. Дехто вирішив собі щось зламати, але трохи перестарався. Деякі хитруни маскувались від повістки в себе вдома. Ось так. Або ось так. Багато росіян після оголошення мобілізації вирішили одразу виїхати за кордон. Так, іноді просто в валізі. Хтось вирішив, що жінок на Росії призивати не будуть. Але виявилось, що там беруть усіх без розбору. Хтось намагався просто вийти заміж за доньку генерала або навіть за самого генерала. Багато наївних вирішило, що таких в російську армію не беруть. Але ми знаємо, беруть. Причому просто із зони. Ще один класичний спосіб відкосити – стара добра виразка шлунку. Знайшлись і такі, хто вирішив вдати, ніби ще не досяг призовного віку. Дуже велика кількість російських призовників намагається у будь-який спосіб перетнути кордони з Грузією. А деякі обирають для цього вкрай оригінальні методи. Є і такі, хто маскується під сміття, не чекаючи, поки з ними це зробить ЗСУ. До речі, дуже символічно, правда? Тих, кого все ж таки призвали, можуть не хвилюватись, зброї вистачить на всіх. Ну, може, автоматів не на всіх, а зброї точно на всіх. І наостанок, проводжаючи на війну, російські дівчата мріють лише про одне. Так, не про те, щоб їх коханий скоріше повернувся, а про білу ладу. І завдяки нашим бравим ЗСУ кожна з них таку отримає. Єдиний вихід для російських військових врятуватись – це здатися у полон.
Дизель шоу.